Так, ну що, нагороди за 10. Домучили десятку, знову 10, стабільно, так скажемо. Полетіли 1083, пацани. Є промо, але нема волкауту, СТ, це якась просто фодерна фігня. А, отак от, типу, Катото і хтось ще, глянь. І хто це? Ну, фодер. Прикольно, що Катото не виходило, поняв? Із-за того, що драйер цей перший був, Катото і не виходило, коротше. О, Пайор впала ще, до речі. Можна її спробувати замість Пепе на ФРВ. Максимально 87. О, walkout, пацани, чуєте? Walkout, центрбек. А хто там? Кубарсі, це хоч щось, типа. Це хоч щось, чуєте, це хоч щось. Отак. Нормально. Полетіли. Є walkout, це вже хорошо. РВ. Мессі? Ну таке. Таке. Фоден Іванович. Хуйня. Чисто Фоден.